Так от я сказав про те, що ми повинні зараз вже відбирати таких людей 16-17 років та готувати їх, як це, наприклад, роблять після школи. Після школи ж ми можемо сказати, що хлопець іде в Суворовське училище або в академію якусь там повітряних сил. Це мобілізація чи ні? Ні. Це отримання вищої освіти, військової освіти. Я казав саме про вищу освіту, яку ми зараз повинні надавати вже з 16 років. Для того, щоб через 5 років перше у нас вийшов перший випуск офіцерів нового фаху, які отримують досвід, світовий досвід передової війни та стануть на захист нарешті тих, на заміну тих, хто зараз воює вже хтось 10-й рік, а хтось вже і більше. Я вважаю, що війна надовга. І навіть якщо у президента Трампа зараз все ж таки вийде нас якось замірити, от просто це чудо Господнє якесь відбудеться і наступить це перемирення, я даю вам 100%, що якщо Путін буде жив, на наступний день по завершенню каденції Трампа війна розпочнеться, але вже Третя світова. Тому що вони не зупиняться. Вони можуть зараз виключно перелякатися того, що Трамп реально зробить, але після завершення каденції все почнеться спочатку. Тому ми повинні розуміти, що зараз і 23 буде, і 24 буде, все буде. Навіть якщо у нас зараз буде перемир'я, то після завершення каденції Трампа, перемир'я – це вибори, це відкриття кордонів, розумієте, да? Багато хто з тих, хто зараз залишається в країні, розуміючи потенційно другу хвилю російської агресії після перемир'я, вийде разом зі своїми сім'ями. Трошки розслабляться, і от після цього ті, хто зараз воює, також вийдуть у відставку або там частково будуть демобілізовані і більше навряд чи захотять попадати в ту ситуацію, в яку вони попали. Путін з 28-го цим скористається і вже нападе на зовсім іншу Україну, яка буде розслаблена в передишки і не захоче воювати в більшості своїй. І саме тому я кажу про те, що ми повинні зараз починати думати над тим, що буде через 5 років, і готувати нове покоління, на жаль, к війні, яка може статися після 28-го. Під час харківського контрнаступу, я вже про це казав, ми вийшли на кордони в Білгородській області, росіяни не підготували там жодного мінного загородження, жодного укріпрайона, і ми пішки на цигарки могли дойти до Білгорода, розквартируватися в їх будівлях, зайняти кругову оборону, взяти в осаду навіть і взяти города за Білгородом. Це ми могли зробити. І саме наші західні партнери, я не знаю, хто саме, але я чув від вищого командного керівництва ще того, що вони нам не дали це зробити. Тобто політика наших партнерів не дала нам завершити війну і увійти навіть у Білгород. Ми могли це зробити так, як ми увійшли через рік в Суджу.
Вони не були готові. Тому зараз ситуація повністю змінилась.